Ми почули те, що летять шахеди на Суми, їх почали збивати.
Всі люди бігли сюди.
Трусило і кидало, і кричали, і віщали, тому що це дуже страшно.
Вилазили з хати через вікна.
Що це?
І ось дивіться, ось номера є.
Да, да, ось номера є.
Ось ти дивіться номери. Хорошо видно. Хай поліція забирає.
Всім привіт, це Кордон.Медіа, мене звати Любов Сітак і сьогодні розкажемо про наслідки збиття шахеду у Сумах вчора, шостого жовтня. Близько десятої години вечора ось в це місце влучили уламки безпілотника і можете побачити, що залишилося від житлового будинку. В ньому ніхто не проживав, тому обійшлося без жертв, але ще четверо людей з сусідніх будинків поруч отримали поранення. Також до десяти пошкоджених будинків є із великими руйнуваннями, є із меншими пошкодженнями. Тому на ранок люди вже прокинулися і оговтуються від ворожої атаки. Де це можливо, прибирають в своїх оселях, тому що є і зруйновані дахи, є там, де повністю відійшли стіни, а там, де руйнування, люди розбирають завали. Про те, як минула ніч у Сумах, розкажуть жителі цієї вулиці. А тим часом підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео.
Ми живемо на цій вулиці. В двадцять один сорок почули, як тривоги ми не чули, кажуть, раніше була, почули, як уже збивають їх. Я відкрила вікно, мені саме ближче туди, на городі, і чую, що він дуже низько летить і прямо на нас, зі сторони Курської. Я кажу чоловіку: Вова, вони його не зіб'ють, вони його не зіб'ють, він летить на нас, він летить на нас. І впечатлення таке було, що він уже над нашим, над нашою хатою. І потім він якось затих, ну каже, що може двигатель попав. Сразу був сильний взрыв і сразу огонь. Вибігла на вулицю, люди всі повибігали. Чотири будинка на одній стороні. Помимо цього, що згорів, і ще по два будинка. Люди повибігали, хто в чому були, роздіті голі. Темнота страшна, не знаємо, що тушити, що робити. Скору, пожарну все повизивали. Рядом будинок був, там батьку було багато, погано, три скорих приїхала. І дитина там пальчик поранила. Ну там дівчина на той стороні е, упала, поранила ключицю і бедро е, переломане. Забрали в Ц Г Б, а ще чоловік приїхав, забрав одежу, повезли її на скорой в Київ на операцію. А так у всіх психологічні травми. Всіх шока, шок такий був, ну хоч раді, що всі остались живі. Оце, читай, вісім будинків, дві машини. Ну, оце дуже пострадала напротив дом. Тут взагалі все вибите, всі двері вивернуті. Оту жіночку чоловік через вікно витягував, він мене лазив, тому що двері всі деформіровані були.
Тут дуже перелякалися теж, вікна всі повилітали, дівчину трусила. Оця жіночка, у неї ж тут дитина несовершеннолітня, дванадцять чи тринадцять років. Вона, бідна, так кричала, що я забігла, я думала, що її завалила. Обняла її, вона успокоїлася. От тільки каже, обдивись мені дитину, обдивись мені дитину. Він каже, мама, я ціла, а вона не може в себе прийти. Ну, подивіться, що це вони натворили, що вони наробили це нам. Воно ж боїмося підійти, ми не поняли, де провода дервались, бо світло ще ж було. Ну, звісно, вибігли, і ми тут часа два всі стояли в такому розпачі. Оце дивилися і кажемо, ну, утром уже подивимося, що, див... що фонарями посвітили, подивились, слава Богу, всі живі. Всі люди бігли сюди. Хоча пожарні під'їхали, кричать, зайдіть в будинки, там щось взорветься, зайдіть в будинки, що взорветься. І питали, звісно, в першу чергу, коли дзвонили, чи є там люди. Це просто нам повезло, що це жіночка живе в Вишгороді, Київська область, це батьківський будинок. Вона цей дом так облаштовувала, поміняла там, ну, все, що можна нове поміняла, щоб хтось з дітей сюди приїхав жити. Їй вже хтось позвонив, вона мені перезвонила, вона виїжджає, сьогодні буде тут, Наташа. Власниця цього будинку.
Ніч прийшла, гахнули, лежали на ліжку, вже якби відпочивали. Чуємо, гуде, летить. Тоді гул за- затих двигуна. Дитина боїться, бо п'ятнадцятирічний син у нас є. І він прибіг е, до того, ну, якби до ліжка. І вспишка. Ми не зрозуміли сперва, що то було. Ми думали, що, ну, що ми вже горимо. А коли давай к- кричать, у вікно глянули, то саме горить сусідський будинок, а у нас вікна всі посипалися, нема ж нічогісінько. Усе, ну, що вискочили, давай на сто два дзвонить, вже люди тут зібралися, м, почали пожежники дож- дочекались, приїхали, приїхали лікарі, зразу ж прийшли, запитали, може, кому якусь треба допомогу. Ну, були контузії, якби, в чоловіка, і в мене тиск дуже піднявся. Ну, в такому-то плані. Дитина теж трусила всього, ну, забрали родственники його. Перебуває зараз поки у них, тому що, ну, уроки ж йдуть онлайн. Оце так. Ну, ніч не спали, тому що вікон немає, холодно. Ну, і, і воно ж чаділо цілу ніч, дихати нічим, бо лінолеум по ходу тлів. Ну, на ранок устали, будемо прибирати і те, що то робити. Трусило і кидало, і кричали, і вищали, тому що, ну, це просто, ну, вам, як вам сказати, неожиданно. І це дуже страшно, тому що ми Бога молимо за те, що хоч самі залишились живі. Все. Більш нічого сказати. Я б тих кацапів би повбивала б, чесно вам скажу. Вони вже нам стільки горя принесли, що ми не знаємо, що.
Так ви самі звідки приїхали?
Ми з Ободів. Білопільська громада це була. Ну, я ж кажу, ми за два роки е, до війни приїхали, в двадцятому році. Ну, будували і будували, в тому році тільки е, обшили будинок, утеплили, внутрі почали хоч що то робити.
Та була в хаті, на удивление. То всегда виходжу дивитися, куди летить, все время через нас летять. А то решила не вставать. Телевизор смотрела на кровати. Услышала, ну, я слышала, что начали сбивать, потом гудение, и тишина, и взрыв. Я думала, вообще в наш дом попало. Переполох был, что там. Увидела, что сильно горит дом. Сын, сын прибежал, машина, вон, пострадала машина сильно. Ну и дом же, конечно.
Ну, ось пішли. Ось двері. Двері не могли відкрити. Стекла повилазили, вилазили із этого. Двері. Це все було розбите. В хаті пішли карнизи, люстри попадали, все. Криша, вона, шифер весь пропав, потерето, порозсипалося. Страшно. Діти дуже перепугані. І внуки, і, вну, і внучка в шостий і в четвертий клас ходять. Не знаю, як це на їх здоров'я скажеться ще.
Але тут неможливо далі жити? Чи будете?
А нема виходу, будемо жити. Ні, ну практично жити можна. Тут саме головне, зараз накрити аби кришу. Бо обіцяють на сьогодні дощ, а це саме страшне. Бо якщо піде через кришу дощ, то, то все, і потолки почнуть падати, і все падатиме.
Ось це збиття іншого ворожого шахеду у Сумах по іншій вулиці, яке було десь на годину пізніше. Уламки влучили в город, а навпроти напівзруйнований житловий будинок, але самих господарів в оселі на момент влучання не було, тому обійшлося без поранених людей. Але ще п'ять будинків з пошкодженнями, є зруйновані господарські будівлі.
Десь о двадцять першій сорок ми почули вибух сильний, позвонили сусіди. Тут мешкає моя мама, я мешкаю трошки далі. Позвонили сусіди і сказали, що десь поруч щось сталося, тому що було, було дуже гучно. Ми з чоловіком приїхали буквально за десять хвилин, і коли зайшли у двір, ми побачили наслідку, наслідки від прильоту.
Які пошкодження будинку?
А пошкодження я вам можу показати. Пошкодження – це вибиті вікна, вибиті двері, не, ну, криша, в будинку все в склі. Криша була підня-, піднялася і, мабуть, впала на місце, тому що вона змістилася. Тут е, гаражні двері, вікна. Ось так вивернуто двері. Це криша, фронтони, забори. Це дитяча кімната. Якби діти були вдома, то, можливо, б наслідки були набагато гірші.
Але ви з дітьми були?
Тут мешкають двоє хлопчиків, це мої племінники. Зараз вони знаходяться в іншому місті. І слава Богу, що їх нікого не було вдома. Ну, такі наслідки ми отримали.